А ви знали, що найбільша гіпсова печера у світі в Україні?
Це печера Оптимістична, захована під селом Королівка на Тернопільщині. Їй понад 20 мільйонів років, а довжина більше 260 кілометрів.
Це як шлях від Києва до Полтави. Тільки повзком, у темряві та в казці. І ця довжина ще не межа. Дослідження тривають.
Температура всередині весь рік стабільна, плюс 10 градусів за Цельсієм, а вологість близько 100%. Ніби холодна сауна. Тут є кришталеві гіпсові квіти, які формувалися тисячі років, підземні озера і тунелі, які подекуди настільки вузькі, що можна пролізти тільки на видиху.
Печеру відкрили в 1966 році. І спочатку думали, що це лише вузька щелина. Але спелеологи були справжніми оптимістами. Звідси й назва.
Спуск в Оптимістичну відбувається у супроводі досвідчених спелеологів. Експедиції тривають 10-15 годин, а для охочих полоскотати нерви є організовані тури та екскурсії.
А ви б ризикнули спуститися в цю темряву? Пишіть у коментарях.
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.